Всім привіт! Це я у батьків мого чоловіка, і завжди, коли я до них приходжу, то кіт Рижик обтирається об мої ноги. Зараз покажу вам рецепт з Тіктоку, але деякі пропорції робила десь менше, десь більше. Натираємо один кабачок. Вичавлюємо зайву рідину. Тепер натираємо дві картоплі, але я натерла трішки більше. Теж вичавлюємо зайву рідину і кладемо до натертого кабачка. Натираємо дві моркви, але я натерла одну. Тепер нарізаємо цибулю. І натираємо 200 грамів твердого сиру. Я не важила свій шматочок сиру. Додаємо 2 яйця. Додаємо перець та сіль за смаком. Одну чайну ложку розпушувача тіста.
І 4 столові ложки борошна. Все це добре перемішуємо. В кінці додаємо 50 мл олії. І знову все добре перемішуємо. Потім викладаємо у форму для запікання. Запікаємо при 200 градусах 45-55 хвилин. І виходить ось така краса, запіканка, за смаком чимось схожа на деруни. Показую ще один рецепт. Намазка на хліб з кабачат. 600 грам кабачків, в мене 2 кабачки, ріжемо на кубики. Смажимо на пательні і додаємо 2 зубчики часника. Перець та сіль за смаком. Перемішуємо і досмажуємо до готовності. Беремо 2 плавлених сирка і ріжемо на кубики. Потім плавлений сирок з обсмаженими кабачатами перебиваємо блендером. І ось така намазка вийшла. Можна ще дрібніше перебити. Ось така кількість в мене вийшла. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво і рецепти знадобляться. Підписуйтесь та ставте лайки.